Танці зранку – запорука активного дня. Хореографія під Пивоварова – одне з цікавинок у насиченій програмі незвичайного дитячого табору відпочинку. У яскравій футболочці кольору апельсина витанцьовує Полінка.
Мама записала мене сюди, я була не проти, я дуже хотіла в лагерь. Я люблю спілкуватися і щось робити цікаве.
Благодійний відпочинок для діток організували доброчинці одного з волонтерських центрів.
У нас є е, друзі в Німеччині з е, іншого фонду, називається People for People Fulda. Вони з міста Фулда нам допомагають періодично, і зараз вони організовують, ем, скажімо так, спонсорують дитячі різні табори. Е, І ми вистав, скажімо так, проявили певне бажання провести такий самий табір у нас в Вінниці для діток В П О, для ем, дітей військових і дітей загиблих героїв.
Таборівців розділили за віком, аби дітям було комфортніше та цікавіше.
Перші дні в нас була програма з аніматорами, е, програма була з канатною доріжкою на Вишенському озері, е, більш, скажімо так, дитяча. Сьогодні більш дорослі дітки, створити їм якесь свято, настрій перед е, шкільними, скажімо так, днями.
Кожен день тут присвячують не лише дитячим розвагам, а й допомозі захисникам. У перервах між заняттями, які підготували вожаті, діти плетуть маскувальну сітку.
В мене батько військовий. Мені зараз сподобалося це плести. Прикольно мені розказали, як це плести, і мені сподобалося. Щоб не замітили вороги наших військових.
А поки діти стараються задля перемоги, поруч вже підготували все необхідне для майстер-класу з виготовлення декоративної свічки, що пахне медом.
Да, це бджоли на ось такий віск тут будують сотин і носять сюди мед.
Одні роблять подарунок мамі для аромотерапії, інші знають, як то сидіти без світла, тож готують стратегічний запас. А для Маргарити та Олександри це дарунок найріднішому, якого вже немає поряд.
У нас тато був на фронті, але він загинув. Тому ми з Рітою поставимо свічки йому.
Завертають гніт, вирівнюють краєчки, аби свічка мала надійну опору. Кожен обирає декор на свій смак, майстрині допомагають.
Майстер-класи свічкові – це свого роду як магія. Люди відволікаються від цих проблем, які зараз є у нас, і з захопленням виготовляють свічки, які потім залишаються їм на згадку.
А щоб діти були ситими, за збалансоване, смачне меню та гарний апетит відповідає власниця кафе, де розгорнули табір.
Улюбленою стравою дітей картопля фрі, нагітси, сирні кульки, стріпси, піца, тобто все те, що люблять діти. Хоча воно це з їх же фастфуду, але у нас вона якісна і дітям дуже смакує. Лимонад,
За п'ятиденну зміну в благодійному таборі відпочили близько сотні вінницьких діток.